І ось біля цієї ферми, що ми були,
Я пішла в машину.
На паркані жіночі нижня білизна і купальники різних розмірів. Незрозуміло, для чого вони тут прив'язані. Бачите, як хмари. Зав'язані. До речі, хто передивиться це відео, напишіть, хто знає, для чого зав'язані жіночі нижня білизна тут, тобто купальники, плавки. Незрозуміло. Така краса. Там он пасуться коняки. Там для коней чиста вода з льодовика. І незрозуміло, що тут роблять жіночі. І головне, бачите, <laughs> нав'язано їх велика довжина. Так що, хто знає відповідь, для чого це зроблено на паркані, мені просто дивно. А може, це такий хендмейд, що всі дивляться і їм інтересно, для чого це зроблено. <laughs> Бачите, протяжність. Це дорога до віку.